Чому цвіркуни завжди готові до стендапу? Не бояться затишшя в залі. Недавно орендував автівку, електричку в оренду. То відчув себе локомотивом, зібрав ззаді себе великі вагони автівок. Маю травму дитинства, невилікувану. Боюся по деревах лазити. Ну, друзі кажуть, піди пропрацюй травму в травматолога. Дякую їм.
Ох, брате, цей хлопець просто нестерпний, він жахливий.
Думаєте, це так легко шутки шутити? Наш гість у новому подкасті досі старається. Тому гоу дивитись креативні індустрії з стендап-коміком. Ігор, ну це жах. Кличте наступного.